300 гривень – ціна патріотизму в Маріуполі. Саме стільки коштують оці плакати, які місцева влада розмістила, повісила, аби нагадати маріупольцям, що вони частина єдиної України. 60 патріотичних рекламних площ оплатила з міського бюджету. Ініціатор акції – міський голова.
Мне при этом говорили с тревогой: а вот там красной краской заляпали, и вот в соцсетях там, оказывается, есть штаб ДНР какой-то, и там команду дают красной краской заляпывать. Я им сказал, красной краски в них не хватит.
Юрій Хотлубей у травні 2014 року став відомим тим, що сів за стіл переговорів та навіть підписав з представниками терористичної організації Донецька Народна Республіка меморандум про мир. Нині ж чільник міста стверджує, його силою затягли на те зібрання й готовий надати Службі безпеки й прокуратурі близько 30 фактів підтвердження тиску на нього з боку терористів.
Там нас силой захватили, силой, подчеркиваю, и затащили на этот круглый стол. А милиции близко не было.
Вот наша небольшая студия, небольшая, но уже новая студия. Пытаемся пока узнавать правду в Мариуполе.
Столи, звукова та відеоапаратура – це нове телебачення міста. Громадське ТБ «Приазов'я» створили самі маріупольці. Педагог, банківський працівник, фотограф, інженер спільно з однодумцями. Працюють безоплатно. Та й ефір мають обмежений лише в мережі інтернет. Попри це, телевізійники самоуки запрошують висловитись всіх охочих. Бо, кажуть, в часи окупації міста представниками так званої ДНР місцеві ЗМІ не давали слова патріотичним мешканцям.
Місцеві телеканалы, они, ну, в основном либо зависят от заводов, либо работают на завод, либо, то есть у нас, когда вокруг происходят боевые действия, у нас все хорошо и программа поздравлений.
Громадськість нині має вагомий вплив на чиновників в місті, констатує Ірина Перкова. Жінка кілька років працювала в Севастополі, але покинула Автономну Республіку Крим після окупації півострова. Тепер будує новий Маріуполь. Саме з цими активістами нещодавно зустрічався голова обласної адміністрації. І тепер цих проукраїнськи налаштованих людей місцева влада просить допомогти у підготовці святкування Дня Незалежності і проведення першого уроку у школах. Його присвятять єдності країни.
В наших регионах люди всегда ждали, что за них кто-то решит их проблему. Вот, поэтому, наверное, сложилась такая ситуация нездоровая, когда мы там говорим: «Путин, приди, Путин все решит», там, или еще кто-то решит. Вот, немає цієї свідомості громадянської. Вот, и моя позиция такая, что надо будить.
Тим часом біля спаленої міськради й далі збираються люди на тому ж місці, де ще 3 місяці тому закликали Росію прийти. Однак нині ці люди всіляко заперечують свою причетність до сепаратистів.
Просто отдыхаем. Вот кроссворды рассказываем. Идем, сели, отдыхаем.
Героям слава!
Дар'я Феденко з Маріуполя, 5 канал.